Гуркіт тим часом у Башкортостані. Українські дрони Головного управління розвідки вдарили по Стерлітамакському нафтохімічному заводу. Це, я нагадаю, один з ключових нафтохімічних підприємств Росії. Завод закриває потреби Росармії, а також військово-промислового комплексу. Зокрема, там виготовляють іонол, синтетичні полімери та агідол. Це авіаційний бензин. Саме цей цех після атаки дронів, між іншим, постраждав найбільше. Власне, це вже другий удар по цьому ж заводу за останні 3 дні. Тоді місцева влада заявляла, що вибух стався у цеху водоочищення. І з нами зараз на прямому зв'язку Вадим Кушняков, це оглядач порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, я вас вітаю.
Доброго дня.
Якщо по прямій, то там більше тисячі кілометрів від крайньої точки державного кордону. Пролетіти, відповідно, територію боліт треба добряче. Питання моє полягає у наступному. Є ж декілька факторів, які сприяють нашим безпілотникам це робити. Я ті, які знаю, окреслю, вас попрошу доповнити. Нестача систем протиповітряної оборони, бо болото велике. Кількість дронів – це не одна, не дві штуки і навіть не 10. Ну і врешті-решт нестача тих самих систем радіоелектронної боротьби, завад. Про що я ще не згадав?
Ну, напевно, можна окреслити дійсно цілий ряд факторів, які сприяють силам безпеки і оборони. Що стосується систем радіоелектронної боротьби, то тут, на жаль, у росіян все досить добре. Що стосується наших успіхів, то це в першу чергу пов'язано з тим, що наші команди, розробники, військові, вони працюють над тим, щоб розробити якнаймога якісніші рішення, які будуть завадостійкими і не будуть попадати під вплив ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Що стосується засобів протиповітряної оборони, то так, ми тут дійсно бачимо, що запаси, які є у росіян по досить широкій номенклатурі зенітно керованих ракет та комплексів, вони зараз дуже витончені. А що стосується номенклатури, то росіяни вимушені йти по своїм же контрактам, які вони укладали раніше, тобто продавали за кордон свої системи озброєння, вони повертаються до них з проханням викупити назад. Це стосується таких комплексів, як БУК М1, М2, це стосується комплексів «Стріла-10», ОСА різних модифікацій. І це дійсно ті фактори, які зараз ми бачимо, і саме за рахунок подібних моментів та дій наші удари є досить ефективними.
Я не думаю, що методи і методики там прокладання маршрутів дронами, в принципі, на такі великі території, вони є там закритою інформацією, але тим не менш, побутова людина, та, яка не є експертом у цих тематиках, мені здається, Не, скажімо так, зайвим буде вас попросити мені розповісти, як, в принципі, відпрацьовується ось ця схема прольоту такої території. Щось закладається безпосередньо на етапі програмування, так, безпілотника. Я ж так розумію, є постійний доступ до супутникового зв'язку, чи як це відбувається?
Дивлячись від типів та засобів, які застосовуються, але супутниковий зв'язок, він апріорі є відносно дорогим рішенням. А якщо ми кажемо про підготовку до виконання тієї чи іншої операції, то цьому передують дуже великі комплекси з підготовки. В першу чергу це збирання, отримання розвідданих. А на цьому етапі нам дуже допомагають наші західні партнери. Ми бачили підтримку з боку Сполучених Штатів щодо отримання розвідінформації і безпосередньо визначення місць, де ворог концентрує свої засоби протиповітряної оборони, ті, які у нього є в наявності в тому чи іншому регіоні, для того, щоб прокласти маршрут саме таким чином, щоб максимально уникнути можливості бути ураженим. І безпосередньо технологічний аспект також відіграє досить велику роль. Це може бути як моменти, пов'язані з автономізацією виконання цих задач. Тобто ми бачимо, що коли, до прикладу, група з декількох безпілотників втрачає свого ведомого, то вона може змінювати маршрут, відповідно маневрувати для того, щоб уникнути ураження решти з цієї групи. Тобто це досить важливий і складний комплексний підхід для підготовки цих місій, який включає як підготовку, базуючись на розвідданих, так і ті технологічні напрацювання, які є в наших розробках та в наших безпілотниках.
Стосовно наслідків цього удару саме по нафтохімічному заводу Стерлітамакському, вдруге за декілька днів успішно, зважаючи на те, виробництвом, виготовленням, перегонкою чого та він займається, як швидко це повпливає або на поле бою, або на стратегічні можливості Росії, як надовго?
Тут слід брати в розрахунок саме номенклатуру товарів, які вони виготовляють, а це більше ніж 40 позицій. Це і синтетичні каучуки різних марок, це і компоненти синтетичного палива, які використовуються безпосередньо в військовій техніці. Що стосується цих аспектів, то це важливе підприємство, яке є кооператором багатьох державних замовлень Російської Федерації, і, відповідно, виведення його з експлуатації на навіть короткий час може дуже сильно сказатися на тих чи інших замовленнях, які зараз виконуються військовою промисловістю Російської Федерації. Щодо прямого впливу, я думаю, що цей ефект він буде трошечки кумулятивний і, відповідно, вплив від подібних уражень він буде відчуватися на певній дистанції. Тобто моментно ми бачимо, що подібні операції вони виконуються з оглядкою на перспективу для того, щоб загалом зменшити потенціал ворога для ведення агресивної війни.
От про зменшення потенціалу вже в іншому аспекті. Бавовна знову дісталася до українського Криму, тимчасово окупованому росіянами. Там сили оборони атакували три нафтобази окупантів. У Гвардійському влучили у резервуар та цистерни з паливом. Ще дві бази атакували у Сімферополі. Після удару на об'єктах виникли пожежі. Ця атака, як зазначають, має зменшити логістичну спроможність російської армії. Про це офіційно кажуть у Генштабі. І питання дуже схоже на попереднє, а наскільки сильно, пане Вадиме, і як надовго? Бо зважаючи на те, що це, в принципі, не перші винесення нафтобаз на територію окупованого Криму.
Що стосується впливу від подібних ударів, які виконують сили безпеки і оборони, то дійсно ефект від них можна відчути майже миттєво, оскільки такі інженерні споруди, така інфраструктура, вона не може бути швидко відремонтована, не може бути швидко замінена за рахунок інших потужностей. А що стосується ураження цього нафтокомплексу в місті Гвардійське, то це безпосередньо комплекс, який також працює на одноіменну авіаційну базу, яка там розташована. А що стосується цієї авіабази, це є місце дислокації 37-го авіаційного полку ВКС РФ, на озброєнні якого є винищувачі, бомбардувальники Су-24, а також штурмовики Су-25. І безпосередньо ця локація також є одним з місців запусків ударних безпілотників типу «Шахед». Тому, окрім зменшення логістичних спроможностей, подібні удари ще мають безпосередньо військовий вплив на можливості ведення ворогом тих чи інших бойових операцій.
Спасибі, пане Вадиме, за ці роз'яснення. Оглядач порталу «Мілітарний» Вадим Кушніков. Дякую вам. Він був на прямому відеозв'язку.